Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. В своєму житті людина не може обійтися без води. Вода оточує нас всюди. Ми підводимо воду в наші оселі, встановлюємо сантехнічні прилади, побутову техніку та користуємося ними. Але іноді виникають непередбачувані ситуації. Обриває підвідний шланг пральної або посудомийної машини, починає протікати змішувач, тріснув бойлер гарячої води і починається затоплення. Якщо у вас квартира в багатоповерховому будинку, яка знаходиться вище першого поверху і нікого немає вдома, а вода ллється на підлогу та заливає приміщення, ситуація вкрай неприємна. Ремонт після затоплення власної квартири обійдеться в копієчку. А якщо ще сусідам ви заподіяли шкоди, то фінансові витрати можуть досягати десятки тисяч гривень. Що можна зробити, щоб цього не сталося? Або принаймні знизити ризики такої ситуації? Пропонуємо розглянути ефективну систему захисту від витоку води та затоплення. В нашому асортименті є декілька відомих виробників, такі як Ріхау, Гроe, Салус, що пропонують свої комплекти захисту. Це технологічні продукти, що здатні не тільки заблокувати витік води у разі аварійної ситуації, а й переслати повідомлення на ваш смартфон або персональний комп'ютер. Сьогодні в нашому огляді комплект захисту компанії Mastino. Mastino – це український виробник, який займається розробкою систем розумного будинку та інтернет-речей. Компанія виробляє одразу всі компоненти та пропонує різноманітні рішення. Розглянемо стандартний комплект. Він містить кран перекриття води, два датчика, контролер керування, підрозетник для встановлення контролера та додаткові клеми. Розглянемо кран з електроприводом. Він призначений для відкриття та закриття подачі води за допомогою контролера в системах холодного та гарячого водопостачання. Встановлюється на вході подачі води після ручного запірного крану. Звертаю вашу увагу, що пристрій доповнює запірний кран, а не замінює його. Корпус крану виготовлений з якісної латуні. Комплектується електроприводом для роботи під напругою 220 вольт та частотою 50 Гц. Це чорний корпус з червоною кнопкою. У виробника є клапан з приводом, що працює з низьковольтною напругою 12 вольт постійного струму. Кнопка синього кольору. Кран може бути діаметром 1 друга, 3 четверті та 1 дюйм.
Привід облаштований ручкою перемикання та кнопкою. На корпусі присутні позначення «Закрита», «Відкрита», тому візуально зрозуміло, в якому положенні знаходиться кран. Кабель трижильний. Коричневий провід – традиційна фаза, синій 0, чорний – це керуючий сигнал, фаза, яка подається для закриття крану. Датчик контролю протікання води. Датчик провідний білого кольору встановлюється на чисту пряму поверхню в місцях можливої появи води при аваріях або протіканнях. Це може бути кухня, санвузол, раковина, під пральною машиною, біля унітазу та біде. Розміщується контактними пластинами вниз. В робочому режимі на контакти датчика подається низьковольтна напруга. Якщо датчик потрапить під воду, це призведе до зниження опору між контактами. Миттєво зреагує контролер та закриє кран подачі води. Гвинти датчика не дозволяють контактній групі торкатися підлоги, що запобігає їх забрудненню. Діаметр датчика 53 мм, висота 12 мм. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі. Підключений провід довжиною 2 метри. Можна продовжити звичайним інтернет-кабелем на максимальну відстань до 100 метрів. Крім датчика білого кольору, є ще дві моделі в чорному та хромованому виконанні. Ви можете підібрати датчик з необхідним дизайном, щоб він гармонійно виглядав у вашому інтер'єрі. Датчик підключається до безпечного джерела і не становить небезпеки при дотику до пластин контактів. Контролер захисту від протікання води. Має сучасний дизайн та компактні розміри 86 на 86 на 35 мм. Використовується для керування кранами подачі води за допомогою датчиків. Контролер забезпечує світлове та звукове сповіщення про аварію. Передня поверхня скляна. В центральній частині сенсорна кнопка, що підсвічується зеленим або червоним кольором. На зворотній стороні присутня клемна колодка з позначеннями контактів. Перший і другий контакт – 0 і фаза електроживлення. На ці контакти паралельно підключається електропривід крана. Контакт третій – це керуючий сигнал, фаза для привода. До контактів 4 та 5 підключаються датчики. Контролер монтується під розетник стандартних розмірів. Присутні контролери в білому та чорному кольорах під різні інтер'єри. Споживана потужність приладу не перевищує 2 Вт.
Продемонструємо, як працює система. Ми підключили електропривід клапана до контролера на контакти 1, 2, 3. Підвели живлення до контактів 4 і 5, підключили датчик. Вмикаємо електроживлення. Система перейшла в робочий режим. На контролері засвітився зелений світлодіод. Покладемо датчик на платформу і додамо води. Вода призвела до зміни опору контактів. Миттєво реагує контролер, який вмикнув світлову та звукову сигналізацію, та подав живлення на керуючий контакт клапана. Як ми бачимо, клапан почав закриватися. Привід закриє клапан протягом 25 секунд. Таким чином повністю перекриє подачу холодної води на квартиру чи будинок. Щоб вимкнути звукову сигналізацію, натиснути короткочасно кнопку на контролері. Для перезапуску системи потрібно підсушити контакти датчика. Після чого натиснути ще раз кнопку, і клапан почне відкриватися. Якщо при відсутності електроживлення виникає необхідність вручну перекрити кран з електроприводом, як це зробити? Потрібно натиснути червону кнопку і перевести ручку в положення «Закрито». Для відкриття повторити дії в зворотньому напрямку. Також за допомогою контролера є можливість закрити кран подачі води. Підключимо електроживлення. І після цього потрібно натиснути сенсорну кнопку і тримати її 3 секунди. Клапан автоматично закривається і при цьому горить червоний світлодіод.
Короткочасне натискання на кнопку призведе до відкриття клапана. Автоматика контролера має режим захисту від блокування крану при тривалому використанні. Один раз за 15 днів привід автоматично закриє та відкриє клапан, щоб забезпечити його надійне функціонування. В наявності є комплект з одним краном, двома датчиками та контролером, та комплект з двома кранами, трьома датчиками та контролером. До одного контролера можна підключити максимум 2 крана та 5 датчиків контролю протікання води. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!